Що це за командир роти, що не знає свою техніку? Запалення включив, почекав там трошечки. Ворог може не знати, де ти знаходишся. Тобто він, він в лісок, а ти тут. Добрий день, бажаю здоров'я. Що на техніки їздить ні, що на квадроциклах їздить ні, чого, на мотоциклах ні, хуй чого їздить. Та взагалі ні, що сюди лізти. Зв'язком очко, з усім очко. Двіжуха є, кіпіш є уже. Типа, ну, как би тут уже ту-ту-ту в натурі підходять, ти думаєш, є, але ти надієшся на свою братву. А якщо командир роти бере зброю в руки, ти що гониш? Я ж так не можу. При цьому всьому кидає управління, то, в принципі, підрозділу вже немає. Не помиляється той, хто ніхіра не робить. Ну, типу, якщо сидіти взагалі ніхуя не робить, то, типу, і помилок в тебе не буде. Бля, що там пацани були трофеїли? Тільняшку пі подарив, ВДВшну, нормально таку. Ще й мій розмір. Це обов'язково казати, да? Щоб ви розуміли, я з Волиню був в одній роті. Я в цій роті був командиром взвода, а він там старшиною був. Та ні, це хуйня буде. Бажаю здоров'я, мій позивний Сава, я командир десантно-штурмової роти вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Служба моя почалася з мобілізації. На початку повномасштабного вторгнення пішов військкомат, прийшов В Л К, сказали, очікуй, ми тобі зателефонуємо, так як срочку не служив, військової кафедри немає. Через дев'ять місяців плюс-мінус там прийшов дзвінок, типа, приходьте, ля-ля-ля та поляк, прийшов В Л К, годін, всі діла, В Л К за п'ять хвилин прийшов. Запропонували просто в піхотний навчальний центр і в наш сто дев'яносто дев'ятий. Ну, я казав, що їдемо в десантуру. Пройшов базову підготовку Б З В П, там отримав О сто. Е, на фоні того, що в мене є ще вища освіта, відправили в Одесу на курси офіцерів. Був командиром взвода, ходив з хлопцями на штурмана в Запоріжжі, там потім отримав поранення, після поранення повернувся. Раз замінив е, командира роти на передовому К С П, після чого комбат, е, їдеш у відпустку, приїжджаєш з відпустки і одразу можеш їхати в ту роту і приймати роту. Самий важкий – це Запоріжжя був. По-перше, там довгий час на одному тому самому місці велися активні бойові дії. Вже не було укриттів в плані е, природних укриттів. Да? Там дерев, там посадок нема, там поле від посадки нічим не відрізнялося. Що то голе, що то голе. Потім велика активність почалася безпілотних систем, це fpv, скиди, а коли ти на відкритій місцевості, звісно, ти типу, нормальна ціль для них. Ну і рельєф. І за цього, що там були панівні висоти, це був такий туро небезпечний напрямок, там куди ти нічим заїхати не можеш, крім якогось мотоцикла чи ква-, чи пікапа.
Тобто на якійсь бронетехніки ти вже туди, ну, не можеш заїхати, бо там тільки показався, вже щось летить по тобі по-любому. Той, хто був на Запоріжжі, ну то школа була під виживання. Ми після цього Запоріжжя, куди би там не приїжджали, да, і там з суміжниками з якимись там не воювали, вони дивляться на нашу обережність із-за цього. Ну, типу, думають, а чого ви так, типу, це? Та ну ми просто знаємо, типу, ну, как би, надо краще перебздеть, чим не добздеть. На Харків я не їздив на Вовчанськ, мене комбат тоді мінуснув, ну, мені хотілося поїхати. Він мене залишив для того, що будуть прибувати поповнення, бо ми якраз ж вийшли на відновлення тоді. І треба було людьми займатися. Саме цікавий, типу, був Курськ. Цікавий з військової точки зору. Тим, що це все-таки була пряма задача десанта, це рейдові дії або близько до рейдових дій, це десь там оказатися случайно в тилу ворога, типу, ну це ж все по десантному. Ще було цікаво тим, що ти їдеш на ворожу територію. Країна, яка тобі надає шкоди твоїй країні, да, нищить твою інфраструктуру, твоїх мирних жителів, блядь, я не знаю, ну, роз'єбує всі міста, які вони так кажуть, то поосвобождають, які зараз тимчасово окуповані, стирають фундамент. А тут ти до них їдеш. Ахуєнно. Страшно було? Ну, ахуєнно. І ти так потихеньку-потихеньку, типу, переносиш війну на їхню територію. В принципі, свою задачу ми там виконали. Заїхали в глибину нормально, там, тримали оборону, все. Відволікли на себе купу їбших, типу, типів з їхньої сторони, да, там не з якимись там лохами теж там воювали, типу, бо туди заїхали нормальні підрозділи їхні. І більш така війна, чим ще була цікава, так як це була така, типу, несподіванка для них. І в нас там вийшло мала активність Б П Л А, типу, мала активність цього всього, і все по-чесному. Інтересненько було так. Коли нас перемістили на Донецьк уже, сюди на напрямок, це взагалі так виглядало, типу, хоп, давай, чук, бігом. Ми там зібралися, як десант, по-биренькому. Переїхали сюди, пішли на виконання задачі. Ну, ми ж наслишені, що тут, тут пізда, тут очко, є, Донецьк.
Ми в лайні.
Ми в лайні! Ми приїхали сюди. Попервах були трішки здивовані, типу. Ну, взагалі, ще навіть поки там у нас був невеличко, ну, не небагато часу підготуватися, типу, там, поки там К С П, Т С Е, там, ну, типу, ці всі моменти. І ми тут їздимо, спостерігаємо за цим всім. Типу, ну, ми ж ніби, ніби і в тилу, але й не в такому великому, типу, щоб там вообще, щоб така тишина була, там, ну, тихо, ніде, все, все, тишина. Потім виїжджаємо на задачу, питаємо там суміжники, а коли краще ви тут, там заїжджаєте, яку ти, в який там е, час доби? Вони там, ну, там, та, так-то, так-то, блін, типу, так, так, там ми так уже, ну, вже хер зна скільки не їздимо, тому що там їбно, треба підбирати моменти, там всі ці, ну, ну, слідкувати за цим. Тут, та ні, просто так. Грубо говоря, вранці встав, зуби почистив та й поїхав. Ну, хорошо, попробували, зайшли. Рота під моїм керуванням зайшла на виконання одна із перших із бригад. Потихеньку собі не спіша, бо ми, ну, прощупували, тому що на, ну, розказано було до хуя. Типа, Як тут, як тут ахуєнно, типа Донецьк, вся хуйня, бомбіть бомбас і всі діла. А по факту ми коли почали заходити, ну не так уж все тут і печально, їба, можна робити роботу. Ми за два тижні, типу, зробили, ну, нормальну роботу, типу, ну, як мінімум наступ зупинили, як мінімум бригада навчила пі, що на техніки їздить ні, що на квадроциклах їздить ні, чого, на мотоциклах ні, чого їздить, та взагалі ні, що сюди лізти. Тобто ті люди, які кажуть, що тут очко, ну, мабуть, вони в очки не були. Начніть робити свою роботу потихеньку. Злагоджена робота, як, як всім показав Курськ, в принципі, це гарний, успішний результат. Оце ахуєнна тема тим, що коли ти в рейд їздиш, ну, ворог може не знати, де ти знаходишся. Тобто він, він в лісок, а ти тут. Добрий день, бажаю здоров'я. Ми перемістилися на нову локацію, заїхали, там такий нормальний ліс з нормальними пробілами. Через один пробільчик рано вранці під почали, типу, ну, вони просто йшли, вони навіть не знали, що ми там є, якщо чесно. Наші їх побачили вже всередині лісу. Почався контакт з ними, почався двіж. А це, типу, від точки, типу, а-ля К С П, було, я знаю, там метрів, може, вісімдесят. Ми сидимо, це ж управління, керуємо цією всією фігньою, там виходимо на комба, на комбата, що треба трішки допомога. Він каже, все, не питання, зараз, типу, пацани підскочать. А, а звук все ближче, ближче. Я розумію, що вони ще підходять, підходять. Там, типу, двіжуха, і під час, давай, давай, автомати, готовим. Кажу, та тихо, кажу, щас, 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 щас буде, чуєчка, кажу. Щас, кажу, пацани підлетять, залетять, їм піз... роз'їбуть нахуй. Та, бля, Сова, ну давай, типу, автомат, давай будемо стріляти. Кажу, та стоп, кажу, ну, бля, яке нахуй вже стріляти, типу, ну, ми поки керуємо, кажу, вони ще далеко. Щас пацани заїдуть, все буде там заїб. Прилітають пацани, ну вони зайшли, тоді там двохсотих не рахували, двоїх взяли в полон, ми питаємо в полонених, типа, ну нахуй зайшли. Та у нас задача сюди зайти, закріпитися. А ви знали, що ми тут? Ні. Для того, щоб стабілізуватися в таких всяких ситуаціях, коли вони, коли щось виходить з-під контроля, як мінімум, треба паніку убрати, перестати психувати. Ну, інколи тебе не виходить це. Ну, і для цього є комбат, який, типа, хуяк, так, давай там, нахуй, сука, забрався, і їбать, нахуй. Плюс він тебе чуть-чуть подбодрив, все, починаєш більш спокійніше говорити. Да, дерешся, все одно кричиш, і в рот, і поза рот їм нахуй, що робіть, блядь, сука, то, що я кажу, буде все нормально. Можна зробити крок назад для того, щоб, блядь, зробити п'ять вперед. Таких, щоб конкретно пунктів, які я виконую, так, все, цей пунктик на, бо я його вже виконав. Ні. Типу, все по ситуації. Ти знаєш, як ця група реагує на ту або на іншу, на інші твої слова, які ти їм кажеш, або на твої задачі, і ти там плюс-мінус, там уже підходик знаєш до людей, як до них там підійти, там, і починаєш їм там розказувати. Паніка – це штука така, що, типу, Вона ще ж, блядь, заразна, сука, починає, блядь, на інших діяти. Тобто ти його стараєшся заспокоїти, типу, та все нормально, все, блядь, буде, щас, кажу, щас ми там, блядь, все, там летить усьо на, нахуй, типу, блядь. Арта єбашить, там сто п'ятий, сто п'ятдесят п'ятий, давай, сто двадцятий сипе, блядь, F P V, бомбери, хуй, все летить. Щас ми там все роз... що все получится. Починаєш їх заспокоїти. То що там туди падає, не туди, кажи, куди, добавить, отбавить. Ну, ми це і так все бачимо, але для того, щоб він чимось там був плюс-мінус зайнятий, він починає там, о, да, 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 диви, бля. Ну, типу, підтримка йде, його через хуй не кинули, да, там всі стараються, там, арта насипає, міномет насипає, бомбери летять, F P V летить, скиди летять. Ну, це ж теж ж на полі боя видно, що тебе підтримує вся бригада, нахуй, аби тільки ти їбашив. По трофеям що в мене? Ну, там шеврони я то не рахую, типу, як трофей. Тільняшку пі подарив ВДВшну. Нормально таку, типу. Ще й мій розмір, бля, єбать. Вона запечатана прям в клі-, в клейоночки, тобто все, типа в рюкзачку лежала, ми відкриваємо, їб, тільняшка, хтось, типу, та, м, кажу, сюди, давай. Дивлюсь, дивлюсь розмір, їбать, мій на, ніхуя си. В рюкзак. Я її так і вийшов з нею. Вона у мене, ця тільняшка, з'явилась на початку, а ми ще там місяць просиділи. Я її так і виніс в рюкзаку. Дома лежить, там жде. <laughs> Ну, а то все таке, типу, більш така оргтехніка, типу, гоупрошки якісь, таке, ну, хуйня, коротше. Ну, зброя, да, там, їхня зброя, чіп не трофей, там, типу, да, там, ну, але, знову ж таки, та зброя, ми її використовували, там. Бля, що там пацани були трофеїли, їбать? Ну, в основному ми зброю пізд... Тут сто двадцятий міномет там забрали, типу, у типів. Ну, як забрали? Зайшли, ходили, знайшли, ух, ніхуя собі. Там в мене тип один вообще чуть ниву не розібрав під, типу. Ну, машину, бо під заїжджали, ми їх взяли в полон, машина залишилася. Хоп, він там то бензинчик зільє, бо йде на К С П до нас підзарядиться. Наступного разу несе акумулятор. Нахуй ти його несеш? Він каже, щоб пустими руками не йти. <laughs> Як от може ти розбери. Ні, якщо треба, що треба, я зніму, каже. <laughs> Кажу, ну сюди ти принесеш, а далі. Є у нас таких пару таких нормальних кабанів, блядь, рексів, таких на приколі вічно. Тобто в них задача виходить на приколі. Там. Ну, у мене такий талік був. Під йдуть, талік під нахуярить, тут хуя, хуя маяк, виходять, блядь, сука, талік там в тебе перед позицією, блядь, під лазять. Та які це на пі***ка, це я, каже, чекай, на, блядь, все пошманаю. І він все шманає. Або як тільки в Вовчанськ вони заїхали, позиції є на вулицях, міські бої. Талік там косив під місного, типа. Талік собі вранці встав, халатик, вийшов, каву попив, подивився, позаглядав там, з чашечкою кави, нахуй, ходить там. О, диви, брата, ух, ніхуя сяка, диви, лізе, нахуй. Пішов, взяв С В Д, Убив, назад поставив, далі ходить, каву п'є. Каже, Талік, може тобі там якоїсь провізії подкинуть, там пожрать, там попить, бензину мені передайте, на. Це в мене решта є. Генератор працює, стиральна машинка стирає, блінчики жаряться. Ну, як відчуття? Ну, хочеться всіх убити, все отнять, а потім, потім просто хочеться поспілкуватися, типу, спитати, ну, типу, блядь, їбать, ну нахуя, от нахуя? От одне питання. Двіжуха є, кіпіш є уже, типа, ну, как би тут уже ту-ту-ту в натурі підходять, ти думаєш, єб... Але ти надієшся на свою братву, що от в батальйоні в нас єб... копать рекса. Типа, якщо пацани приїдуть, зараз, значить, зроблять. Холодний розум в плані в тому, що якщо командир роти бере зброю в руки, при цьому всьому кидає управління, то, в принципі, підрозділу вже немає. Ти можеш взяти вже зброю в руки, вести якийсь стрілецький бій, коли ти розумієш, що ти крайній, крайній, грубо говоря, солдат в цьому підрозділі. Командир ти взвода, ти теж особо там не коцаєшся, бо в тебе є цілий взвод, яким теж треба управляти. І так само, як командир відділення має вступати в стрілецький бій конкретно тоді, коли вже в нього відділення немає, бо ну, треба керувати. Наша зброя – це радіостанція, да? Це карта, на даний час це там кропива, да, наприклад, планшет і стрім. Бо якщо е, з солдатами не керувати, не підказувати їм, не допомагати їм, да, ну, то типу в стрілецькому бою ми, ми ніколи не, ви, не виграємо в плані якому, бо в нас людей менше, ніж в них тих підарасів. Ну, вони ж пачками йдуть їм похую нахуй. Коли в нас іде штурм, особливо якогось там укриття, да, наприклад, там того бліндажа, я пацакам кажу, давай там дави на нього, типу, льо, братва, давай, здавайся, будеш жити, там, морально починаєш видавлювати. Він типа, та ні, я їбал, починає стрілюватися, там, давай, поїбашимося, хуйо-майо. Кажу, аргументики, вони плюс. Пуф, туди, г, Б. Живі, остались, живі, здаєтесь? Вони кажуть, ні, не здається, ще давай один туди на аргумент. У, все, здаються. З полоненими інколи цікаво поспілкуватися в плані якусь інформацію, можливо, для себе корисну, да, там дізнатися. Один раз попався такий інтересний з Крима. Кирюха, блядь. Він живий, цілий, нахуй, ні царапини на ньому немає. Кажу йому, братан, є хороша новость і хуйова. Він типа, о, я кажу, да, хороша то, що ти вже воювати не будеш, типа, бо в полоні, типа, не треба цією хуйню займатися. А хуйова тим, що так, так як ти б***ка з Крима, впаяють тобі зраду в українській державі. Посидиш двадцять п'ять років, потім, може, поїдеш нахуй додому. Хуй таку даже поміняють. Він, та ну нахуй, я кажу, а ти що думав? Просто так чи що? Крим – це Росія, ніхуя собі, хуй вам на. Були там у нас стрілецькі бої, взяли двох в полон, один і другий триста, один, в нього одного був відкритий пневмоторакс, йому там наліпку наложили, все, тип важко дихає, ну нормально, лежить собі, жде. А другий, ну, його сильно по-, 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 поїбашило. Ми, типу, хлопці йому надали допомогу, то що там мінімум, там. Але в нього там бочина була розхуєна. Ну, вони там полежали, лежали, типу, в одному місці, пацани їх охороняли.
А ми пішли там з братвою прогулятися цією посадочкою, подивитися, може там якісь трофейчики інтересні, ще щось. Пацани, подивитися, як хлопці вкапуються, як позиції займають. Пішли, прогулялися, вернулись назад. Кажу, пішли ще поговоримо з ними. Приходжу, лежить цей такий, типу. Е, кажу, що ти ще не вмер? І він такий і вмер. Цей такий, бля, злякався. Я кажу, та не сси, ти жить будеш. <laughs> Типу кажу, затягніть його, бо ми, може, тут будемо довше, щоб не смердів. Тип так підходить за руку його, клас, і в соняшник потягнув. Уявлення про російського солдата, ну, змінилося від того, від початку і зараз, типу, да, воно змінилося. Ну, в них вже ж ці кадрові закончились, починається мусор такий всякий. Ну, типу, щоб до них якась велика жалість була. Та ні, є, ти, ну, ти, ти просто... Особливо, коли часто зустрічаєш їхніх оцих таких, типу, як отброса общества, типу, ну, там, таких, не дуже таких контингентів, з яким приємно спілкуватися, типу, воно два слова докупи зв'язати не може. Він тобі навіть інформації нормально ніякої надати не може. Ти в нього питаєш, звідки ти сюди прийшов, я не знаю. Е, яка твоя задача, я не знаю. Він нічого не знає. На їхніх очах видно, що воно тупе, нахуй, йому шапкою кинули туди, воно туди йде. Нахуй ти пішов воювати, тобі вже скільки років на чужу країну їдеш воювати. У мене чотири кредита. Охуєнно. А той, та я в СІЗО підписав, бо в них же зараз за кожну хуйню чуть-чуть оступився, за жопу цап, максималочку, там приходить хороший, веселий дядя, підпиши, він чик, хоп, фу, нахуй, на війну. От і це їхній мобілізаційний ресурс. І взагалі, типу, ну що за люди, нахуй? Ну, надо, яким треба бути ублюдком, щоб приїхати на чужу територію і казати, я захищаю свою родину, нахуй, їбать. Ну, це треба бути конченим долбойобом. На території іншої країни казати, що я захищаю свою родину. Ну, на тебе хтось нападав, що ти захищаєш свою родину. Я захищаю свою землю, да, свою батьківщину, свою сім'ю, типу, від, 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 від вас, дебілів. Тому що воно ж, падло ж заходить, воно ж, ну, нормально себе ж адекватно не веде. Ми всі можемо згадати там Бучу, Ірпінь, да, і ці всі моменти. Ось недавно там, от ми часик, типу, там, завоювали, да, то ви скільки з ним їбалися, з тим часиком, і піди подивись на той часик, блядь, що з нього відсталося. Ну що, фундамент, нахуй? Ну, ахуєнно, ахуєнно ви, блядь, кажу, освобождаєте, ребята. После вас, блядь, вообще, типу, чисто поле, можна сіяти. Заїжджай, блядь, обробляй і сій, тому що ви так освобождаєте від усього, нахуй, людей освобождаєте. Бо цей метод випаленої землі, коли вони відкривають совкову книжку, цю дроч, відкривають, і там сказано, на гектар землі треба в'єбати там п'ятсот снарядів. А вони такі єбать. Я ж був в Курську, єбать, їм похуй. Вони, блядь, в свої села каби єбашили, їм похуй, нас там нема в тих селах, вони туди, блядь, каби хуй. Ну, їм, їм реально похуй. Раніше я ще думав, ну як так, ну ви ж всім піздите, що ви освобождаєте, заходите, це наш город. Ну куди ти, вам навіть зайти не остається куди, реально. Я був на Курську, я побачив, що їм як би похуй. Вони суджу, блядь, землю зрівняли, ну теж можна сказати. Їхнє відношення до нас, це взагалі я мовчу.
Якщо вони до своїх людей так відносяться. Ну, мразі, єбані, ну реально мразі. Взагалі це суджа українське місто, а ті б***ся, нахуй, дебіли. Такого талісмана, який я постійно з собою ношу, е, такого немає, але у мене є в, в особистих моїх речах, які, ну, вони залишаються в розташуванні. Типу. Я коли йшов в армію, е, в мене малий ходив ще в садочок, він зробив такого ян-, янгола такого невеличкого із, е, тканини. Е, він лежить там постійно. Це є мій особистий талісман. Мій талісман – це дома. Дружина, дитина. А, ото талісман. А те все таке. Ні, ну змінився що, наверно? Ну, постарів трошки за роки. <laughs> Можливо, я за собою ці зміни якісь не, ну, не замічаю. Це більш, мабуть, треба питати у мого оточення. Війна всіх міняє, в принципі, людей. Тобто ми, ті, хто попадає на війну, він додому таки не вертається, який, який йшов на війну. Тобто змінюються, можливо, якісь погляди на якісь там проблемні питання, які виникають в цивільному житті, на які ти раніше реагував якось, ну, що це серйозно для тебе була проблема, яку там важко вирішити. На даний час це взагалі, типа, ні о чому. Можливо, там жалість трошки пропала, ну, типа, пожаліти людей. Ну, це, це, мабуть, да, бо дружина таке замічає, типа, що інколи так, ну, холодно. А в деяких моментах навпаки, типу, що стосується, наприклад, дітей. Ну, типа, коли їм особливо там, ну, типу, боляче, щось такого, то реакція трішки інша, ніж була раніше. Раніше можна було на це, типу, не звернути увагу, а зараз ти трішки жалієш, бо ти розумієш, що, типу, життя таке бентежне, що ти можеш до тридцяти років, як я жив собі цивільне життя, а в тридцять років на, на тобі, і ось. Тому що пі лізе, і треба якоби його стримувати. Ну, і ти міняєш кардинально своє життя, і ти не хочеш, щоб вони таке були, було. І, і на даний час, коли йому там боляче фізично, як дитині, да, ну, ти на це реагуєш якось по-іншому. Бо ти скільки болю бачив фізичного, ну, типу, на війні, що, как би, нахера, щоб діти теж це чу-, відчували. Типу. Ну, але інколи через надо, типу, так як в мене малий, наприклад, уколів боїться, він реве, мені його жалко, але я розумію, що надо. А в мене жопа теж, ти думаєш, що? Думаєш, легко сидіти на такі ху**, подивись.